Вітаю. Отже, звіт по процесам по нашому маленькому інсталу. Чи не маленькому? Так. Сонячний щит в процесі зборки, все як має бути. Розмикачі, тримачі запобіжників, розрядники. Далі погнали. Автомати, е- силові по чотириста ампер, розмикачі, автомати силові по, по-моєму, це по двісті п'ятдесят ампер. Далі, тут щит наповнюється, лотки закинули, інвертора перемістили, лотки теж попереміщали. Тут почали збирати під наших е, однофазні інвертора, щиточок почали збирати. Далі перемістили інвертор. Ось він уже тепер. Так, е, збираємо батарею. Перша пішла зборка батареї. Це ж у нас на двісті кіловат буде батарея. Далі тут щит. Тут у нас щит теж наповнюється перехідними автоматами, автоматами звичайними. І силові два, вихід, вхід. Це на цих два інвертора щит окремий. Далі, далі, далі. Цей щит поки ми не трогали. Продовжуємо працювати. Трошки клемок, трошки проводів. Ну, а так, робочий безлад. Працюємо. Всім гарного дня.